Доброго ранку, дітки! У всіх вдома є електричні прилади. Які є у вас? Навіщо вони? Послухайте загадки, відгадайте, про які прилади в них йдеться. Може він порахувати, може він пісні співати, малювати і писати, помилки перевіряти, може він листа прийняти, з другом швидко нас зв'язати. Він багато чого може і завжди нам допоможе. Так, вірно, це комп'ютер. В неї довгий сірий хвіст, до курсору має хист. Вірно, комп'ютерна мишка. Сотня клавіш, різні знаки, спершу учні небораки, а тепер раз, два і готово. Відстукали слово, ось де пальцям фізкультура. І це все? Так, вірно, клавіатура. Ось на нім комп'ютер пише і малює без зупинки найцікавіші картинки, а влаштовує цей хор чарівник наш. Вірно, монітор. Дітки, з комп'ютерами можна багато чого робити. Зокрема, грати в ігри, переглядати кіно чи мультфільм, написати листа рідним, навіть поговорити з рідними чи друзями і побачити їх. Послухайте вірш Сергій Цушко «Комп'ютеринята». В комп'ютера мами, в комп'ютера тата є діти маленькі, комп'ютеренята. Дорослі комп'ютери, татко і мама розв'язують дуже серйозні програми. Маленьким ще треба рости й підростати. Вони полюбляють із дітками грати. І кажуть вони, як Андрійко й Гануся, цього ще не вмію, та скоро навчуся. Дітки, про кого цей вірш? Що необхідно дітям, щоб уміти володіти комп'ютером, як дорослі? А ви знали, що усі електроприлади працюють завдяки електричному струму? Про це написала вірш Ірина Шушняк-Федоришина «Електричний струм». І дорослим, і малечі варто знати певні речі, щоб здоров'я вберегти й не довести до біди. Електричний струм, мов казка, користуйтеся, будь ласка. Раз – вімкнули світло в домі, два – і дзвоник в телефоні, три – комп'ютер завурчав, наче хтось начаклував. Електричний струм як диво, лиш поводьтесь бережливо, бо доцільніше, до речі, запобігти небезпеці. Дітки, які прилади працюють завдяки струму вдома?
Як необхідно поводитися з електричним струмом? Дітки, удома багато є наших помічників, але всі вони електричні. Необхідно пам'ятати, що вони небезпечні, без дорослих ними користуватися заборонено. А я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей!